Глибокі земельні роботи. Тяжка чоловіча праця. А ми їдемо далі і спостерігаємо, що відбувається і як ця дорога будується. Невже? Невже це вже збудували? Чи вже майже закінчили? Чи закінчили? Невже? Так, я бачу чоловіків, електриків. Вони вже підключають струм. Електричний струм підключають чи перевіряють, як він працює. Прекрасна, чудова дорога, чудова робота. Австралія будується руками чоловіків, які копають ями, їздять на великих вантажівках.